Всім привіт! Сьогодні у нас 14 липня. Підключаємо воду до башні і зараз будемо робити полив. Кидаємо шланг, розкручуємо. Зараз в ванну також будемо набирати воду. Зараз це все помиємо, щоб ванна була чиста. Сьогодні плануємо все полити: і петрушку, кріпчик, помідорки такі позав'язувались. Ось такі покажу. Дуже жара і все хоче поливу. А це наш перчик, я показувала в відео, якої він був висоти. І він зараз вже в два рази більший виріс після тої підкормки. Тут навіть вже такі перчинки висять. Ось покажу. І ось такі перчики маленькі вже. І такі перчинки. І зараз ось перчиночки. І зараз саме поливати все треба. Швиденько зараз займемося цим ділом. Але сьогодні будемо не тільки поливом займатися. Тут бурячок, морквочка посіяна і пустий кусок землі. Ми ще зараз сюди будемо сіяти огірки після поливу. Тут цибулька наша росте. І кабачка треба вирвати. Він вже переріс. Сашуня сапою, а я руками повириваємо зараз трохи ці бур'яни. Скопаємо. Фу, пиль. Скопаємо і будемо сюди сіяти огірочки. Суха земля, бур'яни добре рвуться. Сьогодні в нашому магазині сільському купила ось таких 4 сорти огірочків. Зараз будемо висівати. Спочатку зробимо полив. Все полиємо. Сашуня скопує на огірочки, а я стою поливати перчик. Ось так прямо з шланга проводимо полив. Заливаємо гарно, бо коли наступний раз буду поливати, то я вже не знаю. Зараз цією жарою. Ну, звісно, ми ще в ванну будемо набирати воду, але хочеться вже як поливати, то вже до толку. Прямо зробити там гарне йому болото і хай він тиждень, можна його вже й не поливати. А потім знову будемо підключатися.
І ще обов'язково завтра пройдуся, вже буде волога земля. І оці всі бур'янці, лобода, ось таке все. Пройдуся і буду рихлити землю. І повириваю ці всі бур'яни, бо зараз дуже суха земля і вона не хоче рватися з коріння. Ось так заливаємо перчика. Сашуня скопав, ось так зробив три радочки і заливає все гарно водою. А я зараз буду сіяти. Поливаємо морквочку, бурячок. Все зразу. Зараз вода трошки впаде і будемо сіяти огірочки. В першу чергу зараз посію китайське диво, ці довгенькі огірочки. Піду зараз сюди в перший радочок, а сюди в два посію просто два звичайні огірочки. Сюди в два радочки посію звичайні огірки. Розсипала насіння вже і тепер ще зверху пролию. Ось так гарненько пройдусь. Щоб насіннячко було водички. Ну, а тепер прикриваємо ось так трішки земелькою, зверху вже сухенькою. А зверху вже поливати не будемо, бо дуже жара. Якщо не буде дощу, то просто все візьметься коркою і тоді наші огірки будуть в опасності. Ось так трішки легенько присипала. О. І все. Присипаємо земелькою. Ось так засипала огірочки і поставила зразу палки для того, щоб знати, де в нас радочки, бо завтра все засохне вже. А тепер кожен день вже після посіву треба буде їх кожен день чи через день потрібно буде поливати.
Полили вже гарно перчик, прямо залили. Напевно, по пів відра під кожен корч заливала водичку і помідори також. Хочу вам показати. Ось так зав'язалися помідорки вже. І зараз їм дуже треба гарного поливу. Тут одна кисть, а тут ще помідорки. Хто додивився відео до цих хвилин, хочу вам сказати, що на помідорах в мене дуже були покрутилися листочки. Ви знаєте, що цього року така якась проблема. Крутяться листочки, починають засихати. Дивилася я багато препаратів дорогих, які можна купити, обробити і все допоможе. Але що я зробила? У мене була розведена актара, і я просто взяла і обризкала їх актарою. І зараз на даний момент ось такі помідори вже не покручені. Завтра буду робити підв'язку, пасинкування. І все, просто актарою. Пачечка актари на 2 літри води. Обробила. І ось так зараз виглядають помідорки. Зараз ще набираємо ванну води, щоб була на потім. І все. Вже закінчуємо роботу і будемо тікати. А я вам всім дякую за перегляди, за лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення. Гарного вечора.